Привіт всім, окрім москалів, бо вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні я розповім свої думки про МАЙНКРАФТ фільм. Отже, для вашої зручності я поділив відео на частини, тому приємного перегляду. Частина перша. Передісторія. Майнкрафт – неймовірна гра. Гра, що подарувала дитинство не одному поколінню дітей, а двом. <laughs> Досить проста, але геніальна гра, що цього року святкує своє 16-річчя. 27 червня 2016 року Mojang Studios оголосила назву та дату виходу Minecraft The Movie, показавши обкладинку сценарію та публічно оголосивши дату виходу на 24 травня 2019 року. Але ми знаємо, що через COVID-19 чи по певних інших причинах фільм перенесли аж до 2025 року. У серпні 24-го вийшов перший трейлер Майнкрафт фільму, який викликав досить суперечливі враження. Одна групка фанатів стверджує, що це провал, а інша, що фільм стане успішним. З часом почали виходити нові тизери, а фанати робили меми, ремейки трейлерів, свої ідеї для фільму тощо. 5 квітня 2025 року в Україні вперше вийшов на великі екрани довгоочікувальний фільм. І спілка улюбленої кубічної гри розійшлась на три табори. Люди, що вважають фільм провалився, люди, що вважають, що це нормальний фільм, і фільм, що на їхню думку є шедевром. Я відношу себе так чи інакше до другого табору, бо фільм не жахливий, але й не чудовий, і деяка критика однозначно не виправдана. Сюжет фільму досить простий. В нас є Стів, простий офісний працівник, що, проживаючи своє життя, усвідомив, що для нього ця робота нудна, та вирішує повернутися до своєї старої дитячої мрії – шахти. Стів починає копати та копати і знаходить куб, що телепортує його у світ Майнкрафту. Він живе, будує, але одного разу знаходить Незер, де його поневолюють пігліни на чолі з Малгошею, після чого інші персонажі теж потрапляють у світ Майнкрафту і починаються пригоди. Частина друга. Мої враження. Отже, пішов я на фільм 12 травня на день народження. Пішов я і бачу таку ситуацію. Ціла орда школопендриків. Їх там була армія більша за армію Малгоші. Ось кого їй треба було використовувати, а не цих ваших піглінів. Вони й забрали всі квитки. Тому ми потім пішли на інший сеанс. І там було, вгадайте, скільки людей? Пишіть в коментарях, як ви думаєте, а їх п'ятеро! П'ятеро! І що можу сказати стосовно самого фільму? Тож, хто не хоче отримати спойлер, промотайте до наступного розділу.
А фільм вийшов непоганим, можу сказати, навіть хорошим. Веселі сцени, цікавий сюжет. Зберігається певна атмосфера старого Майнкрафту з елементами нового. Чесно, моєю улюбленою сюжетною аркою був конфлікт Сміттяра та Генрі, що полягає в егоїзмі Гарріса. А гарно розкриті персонажі зі зрозумілими конфліктами. Мені сподобалося, як Наталі, старша сестра Генрі, не дивлячись на свій юний вік, з усіх сил намагається бути відповідальною. І не так, як за кліше типова старша сестра, що дратує, а як справді прекрасна сестра, не дивлячись на втрату батьків, вона все ще намагається бути найкращою. Стів тут не схожий на мій гедканон взагалі, але мене не питали, бо хто я такий. Я всього лише Мондор. Дизайн має непоганий, а його арка з сміттярем та реабілітація і з ростом Гарріса дивує. Взагалі я не розумію, чому так ненавидять Майнкрафт фільм. Серйозно, його важко поливати лайном, особливо як це роблять деякі. Я перед цим дивився багато оглядів на фільм та трейлери і розумію, що ті, хто критикують це, або ті, хто дивились лише трейлер, або фанати канонічного Майнкрафту. І ні, я не вважаю, що їхня думка погана, ні, просто поливати лайно немає причини. Все, як ти хотів, друже.
Дякую. Дуже дякую. Тоді тримай, що хотіли. Схоже, що у Мондора взагалі дах поїхав. Ідіот. О, то ви тут. Цікаво. Отже, частина 2,5. Думка справжнього лицаря карми. Ех, фільм дуже дитячий. Для справжніх фанатів не сподобається. Нам кричать в обличчя.
Це творчість ми творимо і будуємо.
Навіть пояснення про існування світу не дають. Елементи з Дандженсу та легенд, вірно, як антагоністи не схожі на канонічних. Що взагалі їм подобається у фільмі?
Він нікчемний, я очікував більшого. Ну а тепер дякую за перегляд. Ще побачимось.
Ви думали, що я вас кину? Ні! Отже, ви щойно послухали думку Кріса, а тепер я договорю свою.
Типу, хтось питав.
Я її питав, отже, з критикою елементів з інших ігор я не погоджуюсь. Просто серйозно, це МАЙНКРАФТ фільм. Автори просто намайнили собі контент і скрафтили цей фільм. <laughs> Тож стосовно піглінів частково погоджуюсь. Я завжди бачив або гравця, або поборників з цими розбійниками, хоч частково таки було антагоністами даного фільму. Шкода, що не було Алекс, бо вони для мене дуже важливий персонаж.
Вони? Вона що, вагітна?
Сам ти вагітний, Алекс не бінар.
Понавигадували різних цих ЛГБТшників.
Ага, хто б казав. Слухай, не заважай. Отже, третя частина. Підсумок. Отже, фільм вийшов крутим. Серйозно крутим. Без жартів, приколів чи чогось такого. Фільм крутезний! Веселий, цікавий, а головне, що в мене лишилось враження. Тож, що можу сказати? Сподіваюсь, що ви глянете фільм, бо він вартий вашої уваги. Ну що ж, з вами був Максим.
Ех, дякую, Чаро. Тепер ми разом подолаємо його.
Так.